Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Друзі, привіт! Мої вітання. Наступні півгодини будемо говорити про українську і не лише українську культуру, але здебільшого, звичайно, про українську, як і завжди. Але почнемо ми із кінофестивалю «Молодість», який ось зараз буквально в ці хвилини стартує уже в культурному центрі Краків на Русанівці у Києві. Стартував Welcome Drink, це такий збір кінематографістів. Вони там щось почали вже випивати, їсти і обговорювати фестиваль і свої кінематографічні проблеми. Попереду червона доріжка і церемонія відкриття, на якій покажуть фільм «Ромео і Джульєта» Франко Дзефірелі. Це одна із найвизначніших екранізацій цієї стрічки, і їй виповнилося вже 100 років. На цю честь на «Молодості» покажуть на великому екрані цей фільм. Я не втомлюся наголошувати, що фільми, ну якщо це не зовсім щось уже просте і примітивне, варто дивитися за нагоди на великому екрані, тому що те, що ви дивитесь, не дай Боже, на ноутбуку, чи на комп'ютері, чи навіть на великому телевізорі, це все не те. На великому екрані ви побачите зовсім інші сенси, кадри, побачите якісь дрібниці, які не можна побачити на такому маленькому екранчику. Тому дуже тішить, що різні кінофестивалі нам дають змогу подивитися фільми, особливо класику, таку визначну на великому екрані. Ну, а що ж до українських фільмів, ну, нагадаю, по-перше, що програма «Молодості», як завжди, як і будь-якого фестивалю, вона достатньо обширна, але я хочу звернути увагу саме на українські стрічки. По-перше, це короткий метр, блоки традиційні короткого метру. Якщо ви хочете подивитися одразу багато різних українських фільмів, то вам якраз туди. Наші короткометражки уже давно є дуже хорошої якості, ви отримаєте задоволення, я думаю, в будь-якому випадку. Познайомитися із якимись режисерами, режисерками, яких ми, можливо, до того не знали, але якщо говорити про повний метр, то, звичайно, найбільша увага прикута до «Степного» Марини Вроди. Цей фільм, який отримав недавно на фестивалі Локарно «Срібного леопарда» і також приз ФІПРІСІ. Марина Врода отримала нагороду за режисуру і хочеться нагадати, що від Марини Вроди чекали повного метру вже давно. Чому? Тому що вона свого часу отримала аж цілу пальмову гілку у Каннах за свою короткометражку «Крос». І з того часу, ясна річ, чекали, чекали, що ж Марина зніме. Вона зняла потім ще короткі метри, і ось нарешті вона зняла повний метр. І от, як бачимо, він виявився досить успішним саме на кінофестивалях, тому що авторське кіно якраз визначається якістю, зокрема, на нагородах на різних кінофестивалях, а на фестивалі Локарно це Один із найпрестижніших кінофестивалей у світі, тому, звичайно, це велика перемога. «Степне» розповідає про чоловіка, який повертається в надзвичайно глухе село до своєї мами. Вона живе сама, за нею приглядає сусідка, мама вже дуже літня, видно, що вона вже помирає. І в стрічці показані як і сімейні стосунки, так і якась робота з пам'яттю. Люди на поминках згадують період Голодомору. Це все в такій достатньо цікавій документальній манері зняти. І скажу, що фільм «Степне», він зовсім-зовсім не розважальний. Це фільм, до якого потрібно прийти, знаєте, такими налаштованими на те, що потрібно дивитися і оцінювати режисуру, потрібно думати, потрібно спостерігати. Тішить, що в нас є такі стрічки, тому обов'язково зверніть увагу на цю стрічку і, сподіваюся, також цей фільм вийде у прокат. Ну, а також покажуть на молодості інший український повнометражний фільм. Він уже значно легший, називається він «Лишайся онлайн» Єви Стрельнікової. Він знятий в достатньо цікавому форматі, де герої спілкуються одне з одним часто онлайн, по різному там зуму, по різних месенджерах. Формат цей далеко не експериментальний, тому що таких стрічок уже є дуже-дуже багато, але, знаєте, велика перевага цього формату, <laughs> що він дешевий, що зазвичай такі фільми коштують значно дешевше, ніж якби там потрібно було знімати на багато камер, на якихось локаціях. Я цей фільм не дивилася, йдеться про «Лишайся онлайн», тому нічого про нього говорити не буду, але сподіваюся, що він також глядачам сподобається. Ну, скажу, що дуже, ще так не сказала би, що дуже часті ці є дискусії, але вони все ж таки трапляються, мовляв, не на часі зараз проведення різних цих всіх кінофестивалів, музичних премій, цього всього розважальної всієї цієї частини, але я хочу сказати, що безумовно це неправда з моєї точки зору, це не так, тому що це підтримка культури в будь-якому випадку, це підтримка музичної індустрії, її розвиток, книжкової, кінематографічної, ще якоїсь там підтримка візуального мистецтва. Тому це, звичайно, дуже велике благо, що ці події відбуваються. І за моїми, по-перше, по-друге, точніше, там дуже часто відбуваються якісь збори, збираються гроші на потреби Сил оборони. Ну і зрештою, я до повномасштабного вторгнення не чула ось такої масової, ну, популярності, як must have, так, на цих подіях згадки про сили оборони, про подяки їм, військових запрошують і згадують про них, знову ж таки, дякують, щось там збирають. І тому ці події, вони начебто є розважальними з одного боку, але з іншого боку це підтримка індустрії і це також постійне нагадування про війну також. Тому, ну, знаєте, великою дурістю буде сказати, що люди, які приходять на ці події, вони забули про війну, навпаки, там постійно Мова йде про війну. Якщо говорити про кінофестивалі, то надзвичайно багато і фільмів про вже повномасштабне вторгнення, тому ніхто нічого не забув, друзі, не переживайте. І, до речі, червоні хідники, вони перетворились на зелені хідники, трішки скромніші, і люди на них теж мають вигляд значно скромніший, не такий, як це було до того. Але от ви знаєте, не всі так думають у світі. Наприклад, організатори церемонії MTV European Awards, це одна з найбільших таких музичних премій, вони скасували цього року свою церемонію, яка мала відбутися вже в листопаді у Парижі, в Франції, в Парижі цього дуже чекали, тому що ця церемонія, вона постійно відбувається в різних містах в Європі, але ось в Парижі не було вже дуже давно, і там чекали, але погодились із тим, що зараз це достатньо небезпечно. Це перша причина, чому цю церемонію скасували. Сформулювали так, що через нестабільність світових подій. Ну і також організатори сказали, що вони вважають, що, зважаючи на те, які трагічні події відбуваються, а мають вони, перш за все, на увазі війну між Палестиною та Ізраїлем, вони сказали, що це зараз недоречно, вони не хочуть цього робити і скасували. До речі, хочу нагадати вам також, що всі ці скасування або перенесення великих таких подій світових, вони вже є достатньо звичними і з періоду початку ковіду, тоді або скасовували, або переходили в онлайн. Ось, а далі почались теж якісь інші події, почались от зараз страйки в Голлівуді проти штучного інтелекту, і оці всі скасування подій знову тривають, тому це звична справа. Ну, а тепер перейдемо до скандалів, культурних скандалів. Ви знаєте, мені страшенно це подобається, тому що я згадую періоди навіть до повномасштабного вторгнення, наскільки мало тема культури привертала уваги, про ніякі скандали не могло бути і мови, особливо якщо ми говорили про літературу, які там можуть бути скандали. Там люди крутяться в своїй невеликій бульбашці, можливо, там в себе скандалять, оці 15 людей, так, але на загал то не виходило. Але зараз ми бачимо, що книжкових, літературних скандалів, скандалів, пов'язаних із письменниками, з'явилось дуже багато. В основному вони стосуються всього одвічного вже питання класичного виступати чи не виступати з росіянами на одних майданчиках, на одних подіях за кордоном. Ми цю тему обговорювали вже не раз і кожного разу доходили до висновку, що питання надзвичайно складне, його варто якось прописувати, робити якісь стратегії, не діяти емоційно, діяти дипломатично, розумно і хитро навіть часом. Але ось, власне, Ви вже, я думаю, знаєте, що Христина Соловій з Сергієм Жаданом зняли музичне відео, яке називається «Серце». Ну, і його вчергове почали обговорювати в контексті такого можливого роману між Сергієм і Христиною. От теж, знову ж таки, уявіть, ви пам'ятаєте, коли колись настільки масово країна в соцмережах обговорювала можливі там стосунки романтичні між письменниками, там письменницями, чи там письменниками, чи там ще кимось. Такого не було. І ось зараз, я повторюсь, мене це страшенно тішить, хоча там, знаєте, подейкують, що самому Сергію і Христині це така увага не дуже подобається, але з іншого боку вони, ну, активно підтримують ці чутки, тому мені здається, що розмови про їхню таку закритість, так, і небажання впускати в своє особисте життя нікого дещо перебільшені. Але справа в тім, що не встигли люди обговорити, власне, це питання з самого музичного відео, так, і знову ж таки цих чуток про романтичні стосунки, з'явилась нова, нова, нова порція скандалу. Представники церкви Андрія Первозваного у Львові, в якому це відео знімалось, вони зробили заяву у себе у Фейсбуці. Заява була написана достатньо так коректно, але священники сказали, що, знаєте, ми вимагаємо, щоб цей кліп видалили з Ютубу. Чому? Тому що там є розпуста, там є антихристиянські цінності. Звичайно, йшлося про там різні поцілунки між дівчинкою і дівчинкою, які були не в церкві, до речі, такі знімались окремо на вулиці, але теж в контексті цього відео. І тому священникам це не сподобалось, вони зараз просять видалити це все. Я не знаю, в моєму оточенні, звичайно, думку цих священників не дуже підтримали, навпаки, їх почали висміювати, мовляв, за такий дуже архаїчний, старомодний погляд на <laughs> взагалі всі прояви кохання, мовляв, навіть уже ваші колеги римокатолики не обурюються цим фактом, ну, принаймні публічно намагаються цього не робити, а у нас, от як завжди, причепилися. Але давайте, до речі, подивимося уривок з цього відео.
Любий мій, за нами плачуть ліси, а я їх голоси заплету до коси. І всі ті, хто за нами прийшов на цю апокаліпсу, на фаєр-шоу.
Але ж, власне, що мене тут турбує в цій ситуації, що це вже не перший випадок, коли у Львові відбувається якась цікава подія, щось з'являється цікаве, чи знімають якісь відео, чи будь-що, і з'являється хтось із львів'ян, який починає заявляти, чи яка, про те, що це жахливо, що це розпусно, антихристиянські цінності, так починають люди згадувати. І з цього всього з'явився навіть такий мем про святий Львів, в якому нічого не можна робити. Хоча, з іншого боку, біля кожної церкви можна знайти крамничку, так, секс-шоп який-небудь. І це породжує все більше і більше розмови, якісь кпини над тим, що от у Львові панує така теж архаїчна атмосфера, мовляв, люди там не сучасні і все таке інше. Мені здається, що це неправда. І, знаєте, є навіть така конспірологічна теорія, про неї часто теж мої знайомі львів'яни говорять, яким не подобається вся ця ситуація, що, мовляв, слухайте, ми не такі, а взагалі-то в них є конспірологічна теорія, що це все навмисно якось штучно робиться, що Львів постійно хочуть публічно показати як таку столицю лицемірства і моралізаторства. Я хочу сказати, що з моєї точки зору це теж не так, тому що от один із останніх був таких теж скандалів, розбірок через таку маленьку крамничку у центрі Львова, де продають бісквіти у формі піструнів, як у них написано, і вагін. А це така дуже-дуже популярна атракція, там завжди якісь неймовірні черги стоять, там кілька виглядів цих, кілька видів є цих бісквітів. А це просто надзвичайно популярна штука. Багато моїх знайомих запитують, а де можна цю крамничку знайти. Вау, це так круто, це так креативно. І це приваблює туристів і створює, знову ж таки, це така дрібничка, яка створює позитивний імідж Львову, його надзвичайно такий, ну, неймовірній і цікавій гастрокультурі. І таких випадків дуже багато у Львові, і усі-всі нападки, штучні вони чи не штучні, мені не подобаються, і я сподіваюся, що ми всі будемо ставитися до цього всього з гумором і не будемо це сприймати серйозно, і не будемо думати, що от всі львів'яни просто ось такі. До речі, якби всі львів'яни були такими, хто би ці всі крамнички з піструнами відкривав. Тому, власне, їздіть до Львова, там дуже багато цікавого можна знайти туристам і не туристам. А ще одна тема, яка пов'язана із шоу-бізнесом, яку обговорювали впродовж минулого тижня, цього тижня і взагалі, це ось це, знову ж таки, львівське весілля, як його називають, весілля, яке наробило великого галасу між Колишнім прокурором Ростиславом Ільницьким та колишньою, знову ж таки, працівницею ДБР Роксоланою Москвою. Вони забебехали неймовірно по-багатому весілля. А фотки з нього потрапили спочатку у пресу, потім у соцмережі. Люди збурилися, що, мовляв, в принципі, як там торт один коштує, не знати якихось грошей, просто скажених. І там 2 дні це все святкували, спочатку 300 гостей, потім 500. І після того, як люди обговорили самих молодят, і звідки це у них гроші на таке дійство, ну, почали обговорювати артистів, які там виступали. І це був Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Камер-бенд «Дзвони сонця». Претензія наступна. А чому ви взагалі там виступали? Як можна? Хоча, чесно сказати, до цього, до українських артистів не було, я не чула таких ось гучних претензій, чому ви виступаєте в якихось потенційних корупціонерів. Тому наші артисти бідні, звичайно, не знали, що так не можна, поїхали собі, виступили там і тепер відгрібають. А єдина, здається, досі, хто відповів якось на ці всі закиди, це Оля Полякова. Вона взагалі любить, до речі, мені здається, робити різні заяви в себе в Інстаграмі. Вона, як правило, не мовчить, коли трапляються якісь скандали за її участю, вона намагається все пояснити. І зараз вона теж пояснила. Хоча з її пояснення я не зрозуміла таки, Оля обурюється, що від неї, як від артистки, вимагають перевіряти аудит якихось, робити аудит якихось постійно людей, які її запрошують виступити, мовляв, це не її справа, це не справа артистів, це справа компетентних органів, які чомусь не борються з потенційними корупціонерами, то з нею важко не погодитися. Чому колишні працівники ДБР і прокуратури можуть зробити таке весілля, і до них ніяких до цього питань не було. Але з іншого боку, Оля таки каже, що надалі ми там з продюсером будемо перевіряти наших замовників. Продюсер окремо теж в Фейсбуку зробив заяву, що так, будемо перевіряти потенційних корупціонерів, куди ми їдемо. Питання достатньо складне, з одного боку, з іншого боку, воно стосується, знаєте, нашого росту як суспільства, тому що, з одного боку, пам'ятаєте, коли повномасштабне вторгнення тривало там кілька місяців, і вже артисти почали їздити за кордон на якісь заходи, аби там, як вони казали, збирати гроші, тому що не завжди це відбувалося, але дуже часто вони справді збирали достатньо багато грошей на потреби Сили оборони. І що відбувалось? Стали частими випадками, коли, звичайно, хтось із присутніх знімав сторіс, Викладав себе до Інстаграму, і ми бачили, що виступає там якась українська артистка, а в залі якісь російські олігархи. Або виявлялося, що замовники росіяни. Виявлялося, що якісь там квиткові оператори є російськими. І кожного разу це були бурхливі скандали. І артисти спочатку там в дуже частій своїй манері говорили, що не чіпляйтесь до нас, що ви нас хейтите, дивіться, скільки ми грошей зібрали, так ми там щось не перевірили. Але оскільки ці скандали траплялись і траплялись, то наші музиканти вирішили все-таки, що легше і безпечніше перевірити всіх цих замовників, всіх цих квиткових операторів, щоб ніяких питань не було. Ну і зараз, очевидно, прийшов час уже перевіряти людей і замовників в Україні, тому що ми бачимо, що толерантність до корупції стає все меншою і меншою. Ми наближаємося до нуля. Я сподіваюся, що колись наблизимося. І ось така суспільна реакція, реакція людей, обурення, коли бачать таке весілля, бачать артистів, які там виступали, до артистів є питання. І от я сподіваюся, що вони будуть значно більш перебірливими, коли будуть їхати на якісь весілля, на якісь дні народження, корпоративи, відкриття чогось і так далі. Хоча з артистами також варто погодитися, вони кажуть, що замовлень зараз не так багато, їм потрібно годувати свої, там, платити своїм працівникам, своїм командам. Це справді так, але знову ж таки це не причина виступати в людей, до яких є питання, м'яко кажучи. Ну, тепер переходимо теж до таких більш приємних тем. Премія Астрід Ліндгрен у нас буде невдовзі, 9 квітня, і на неї номіновані троє українських авторів – Сашко Дерманський, Галина Вдовиченко та Іван Андрусяк, а також цілий великий книжковий фестиваль «Книжковий арсенал». Це дуже тішить, сподіваємося, отримають нагороду наші письменники. А премія Астрід Ліндгрен, вона її заснували в 2003 році, через рік після смерті письменниці. Зрозуміло, що премія дається не лише письменникам і письменницям, які пишуть дитячу літературу. Тут взагалі йдеться про людей, які задіяні в цій індустрії, це ілюстратори, видавці і так далі. Ну і такий цікавий момент: серед членів журі обов'язково повинен бути хтось із родичів Астрід Ліндгрен. І ось така фішка, мені здається, достатньо цікава. Також надзвичайно хороша новина. Уже 2 листопада в український прокат, хоч і обмежений, виходить документальний фільм Сергія Буковського «Іван та Марта». Тут я вас надзвичайно закликаю піти його подивитися, тому що він розповідає про Івана Дзюбу і його дружину пані Марту. Йдеться не про Не тільки про їхню історію кохання, надзвичайно теж цікаво, а і про шістдесятників, про те, як вони жили, проти чого вони боролись. Ну, ми розуміємо, проти чого вони боролись, але саме от конкретно, які були їхні вчинки, які були їхні розмови, як вони, про що вони там дискутували, як вони одне з одним не погоджувались. Це все надзвичайно цікаво, і все це Сергій Буковський показує нам як один із найвизначніших наших документалістів, який може завжди розповісти не лише таку важливу історію із хорошою оригінальною кіномовою, але і це просто цікаво, банально цікаво дивитися його фільми. Тому всіх закликаю подивитися ще й Івана, і Марту. Власне, раніше Сергій Буковський, ну, у нього багато, звичайно, фільмів документальних про Голодомор, у нього є чудова стрічка «Живі», але також він зняв про Валентина Сильвестрова, нашого композитора, теж видатного, фільм «За нагоди», теж його подивіться, він є на наших онлайн-майданчиках офіційно, ви можете цей фільм подивитися. Теж я думаю, що ви отримуєте і інтелектуальне якесь розважальне задоволення, коли будете дивитися цю стрічку, тому що Валентин Сильвестров, ну, надзвичайно оригінальна особистість, і те, що він говорить, як він говорить, цікаво послухати. Ну, також нагадаю, що у Сербії, що ж чекати від Сербії, друзі? Звичайно, скасування показу «20 днів у Маріуполі». 11 жовтня цей показ мав відбутися у культурному центрі у місті Лазаревац. І от сербська радикальна партія виступила проти. Сказали, що цей фільм антиросійський. <laughs> Ну, з чим не можна не погодитися, але вони вважають, що це дуже великий мінус для фільму. І сказали, що все, ми будемо протестувати, скасовуйте цей показ. І ось в культурному центрі його скасували. Але маємо і такий позитив у тому, що були і люди у Сербії, які були проти цього рішення. Наприклад, Незалежна асоціація журналістів, вони засудили цей вчинок, це рішення культурного центру. І, власне, про це скасування і ці журналісти розповіли. Ну, ось така історія, але, ну, що ж, це трапляється, на жаль, не так рідко, особливо в країнах, таких країнах, як Сербія, в Угорщині теж таке траплялося, тому не дивуємося. Але є, знову ж таки, перекриваємо цю новину хорошою новиною, є такий фестиваль, який відбувається в Амстердамі, IDFA, це, напевно, що найпрестижніший фестиваль документального кіна. Він відбудеться 8 листопада, відкриватиметься він українською стрічкою «Фото на пам'ять». Там режисерка Ольга Черних розповідає про три покоління жінок, як вони між собою взаємодіять, про війну, там, звичайно, є, як вони переживають війну, є згадки з їхнього минулого, з історії України. Я цей фільм не дивилася, але дуже сподіваюся, що він буде цікавий і що головне, він сподобається глядачам на цьому фестивалі. Вкотре нагадаю, що оці всі покази на різних кінофестивалях, вони надзвичайно важливі, тому що там збирається багато людей, вони дивляться українські історії, вони спілкуються з українськими кінематографістами вже після показу. Кінематографісти наші відповідають на різні питання, спростовують різні наративи російської пропаганди, просувають наші якісь ідеї. Це надзвичайно важливо, тому дуже добре, що це триває. Є перестороги, що у нас буде така певна яма уже невдовзі, тому що фільми вже впродовж повномасштабного вторгнення Держкіном не фінансуються. Є надія, що все ж таки виділять гроші на кіно на наступний рік, але все одно таке провалля на нас чекає, тому що у нас був достатньо великий період, коли фільми взагалі не знімались, принаймні великі ігрові. Надія на документалістів, які знімали за власний кошт і чи там за гроші якихось іноземних донорів. Ну і наостанок скажу, що у Києві показали фільм Агнєшки Голланд «Зелений коридор», який викликав дуже великі суперечки у Польщі, але це здебільшого такі були суперечки, які були між політиками, і це абсолютно зрозуміло стало, коли я цей фільм подивилася. Скажу, що Агнєшка Голланд, напевно, що найвідоміша у світі польська режисерка, її фільм «Зелений коридор» показали на фестивалі у Венеції, там він отримав спеціальний приз журі одразу після цієї нагороди у Польщі, очікуючи на прокат цього фільму, який стартував 22 вересня, тамтешні політики почали роздувати страшенну зраду, просто страшенну, почали говорити, що ця стрічка, вона антипольська, антидержавна, ба більше, її порівнювали із нацистською пропагандою. Наприклад, от про це заявив міністр юстиції Збігнєв Зьобро. Він сказав, що режисерка показує поляків як бандитів і вбивці, що фільм справді схожий на ті фільми, які знімала нацистська пропаганда. Також і міністр внутрішніх справ прокоментував Блажей Побожий, сказав, що це огидний наклеп, який шкодить польській державі і полякам. І слово взяв також президент Польщі Анджей Дуда. Не сподобався йому фільм, і він запропонував Агнєшці краще, каже, зніміть фільм про те, як поляки приймали біженців з України, якими були вони чудовими, прекрасними і гуманними. Щоправда, сам пан Анджей фільму не дивився. Ось зараз на Київському тижні критики кияни <laughs> могли подивитися цю стрічку, і я хочу сказати, що я нічого антипольського там не побачила. Йшлося, звичайно, про Те, з якою жорстокістю поводяться польські прикордонники і поліціянти із біженцями. Пам'ятаєте, криза була на кордоні із Білорусією, Польщею, Білорусією, там як з країнами Балтії, коли приїхали біженці, яким Лукашенко пообіцяв, що вони з легкістю зможуть перетнути кордон ЄС через Польщу, Латвію, Литву, Естонію. А це виявилося брехнею, і люди стали заручниками ситуації, їх футболили то польські прикордонники, то білоруські. І пані Агнєшка описала польських прикордонників, ну і білоруських, звичайно, теж, як дуже таких жорстоких людей, і поліціянтів також, але вона мала на увазі там не якісь там виставлення в поганому світлі там прикордонників чи поліціянтів польських чи польського суспільства, тому що вона зобразила багато поляків як таких співчутливих людей, які приходили на допомогу цим біженцям. А вона мала на меті показати неготовність світу до взагалі всіх країн до того, аби приймати людей, які в себе на батьківщині опинилися у надзвичайно складних умовах через війни і, зрештою, через глобальне потепління. І з допомогою цього фільму вона хотіла сказати про те, що політику іммігрантську так потрібно покращувати, імміграційну, даруйте, і що у всіх країнах це є величезною проблемою, і її потрібно негайно вирішувати, тому що проблема з іммігрантами, каже Агнєшка Голланд, і в цьому вона абсолютно має рацію, буде лише посилюватися, і тому нам потрібно всім якось значно гуманніше і раціональніше ставитися до цього питання, вигадувати якісь нові закони, і це стосується не лише Польщі, а усіх країн. Ну що ж, про цю стрічку, я думаю, ми ще поговоримо, можливо, вона вийде в український прокат. А на цьому я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, дивіться «Еспресо» і побачимось.